У Прилуках діє програма організації та проведення громадських робіт для незайнятого населення. За нею безробітні можуть залучатися до некваліфікованої праці, зокрема й на комунальних підприємствах міста, таких як Прилуки Житлобуд, Послуга та Міськсвітло.
Нашим підприємством було залучено е, три чоловіка. Е, Вони проводять е, розчистку е, кладов... цвинтаря в районі третього магазину, а саме по вулиці Перемоги від вулиці Коцюбинського до вулиці Київської. Е, Попередньо ми були на вулиці Івана Скоропадського е, біля району ефір... ефірного заводу бившого. А також ми проводимо тут роботи, і м, наступна локація передбачена по вулиці Ярмарковій е, біля м, е, А Т С.
Олег Лещенко говорить, що використання праці безробітних, яким, до речі, зарплатня платиться фондом соціального страхування, дозволяє і економити бюджетні кошти, і не відволікати фахівців міськсвітла від основної роботи.
Наші працівники займаються е, роботою по видаленню аварійних та сухостійних дерев, а також по вуличному освітленню по мікрорайонах.
Слід зазначити, що безробітні, що залучаються до громадських робіт із благоустрою, працюють, як і фахівці міськсвітла, вісім годин на день із перервою на одну годину. Вони забезпечуються інвентарем і транспортом. Щодо оплати праці, то за повної зайнятості вони отримують від держави мінімальну зарплатню. Наразі це шість тисяч п'ятсот гривень. Окрім комунальних підприємств Прилук, тимчасове працевлаштування безробітні можуть отримати в управлінні праці та соціального захисту населення, управлінні освіти та центральній міській і дитячій лікарнях.